Слава Ісусу Христу! У вас можна купити Біблію? Ні, це моє. Не можна. У нас у церкві немає крамнички, і ми тим не займаємося, бо, по-перше, я не маю на то часу, і в нас немає на то потреби. Це Дніпро, тут є магазини, їм створювати конкуренцію, а просто ні, у нас немає. Ми роздаємо книжки, але нашим парафіянам, ті, які тут на місці. Аліна, отче, в чому развод це гріх? А чому развод це гріх, коли ініціатором був чоловік? Чи мають покаятися обоє? Люди можуть помилятися, хай краще так, ніж гризтися щоденно. Дякую за підтримку вашим вченням та поясненням. А хто вам сказав, що развод це гріх? Ну, де ви таке відчитали? Ну, дивіться, подружжя — це так як контракт. Як ти заключив контракт, і ти виконуєш умови контракту, так? І тут ти не виконав. Що називається? Розривають контракт. Ти платиш неустойку, траля-ля і так далі. Со всіми последствиями. Але при чому тут гріх? За розривання контракту ніхто нікого в суд не садить, в тюрму не садять. Так? Є санкції відповідні, фінансові. І якщо переводити це в площину подружжя, то це теж обіцянка. Я такий-то беру тебе за жінку, обіцяю тобі любов, вірність, чесність, і що не залишу тебе аж до смерті. Ну, порушив обіцянку, залишив. Ну, все, приймаєш його, забуваєш все, що було, і більше не згадуєш, і живете далі. Якщо ви так не можете, то розходіться. Розходіться, не можете жити разом, жийте окремо. Але біда що? Коли ви розходитеся, ви не годні навіть місяць-два побути окремо, бо вам вже треба другий. Як одному, так і другому. Але одній половині виходить, а другій не виходить. Не через що, що хтось гарний, хтось поганий. З різних причин. І тому продовжується оця кусанина. Ці речі мають вирішувати двоє. Подружжя, як інша люба свята тайна, складається з двох матеріалів, з матерії і форми. Матерія святої тайни подружжя – це є спільний вияв волі до спільного подружнього життя. Тобто двоє людей хочуть жити разом, це є матерія святої тайни подружжя. А форма – це я, Василь, беру тебе за жінку.
Якщо пропадає матерія подружжя, як ви не хочете жити разом, як каже апостол Павло, розходіться і залишайтеся в тому стані, в якому були покликані. Як ви не можете жити разом, жийте окремо. Але не треба ще раз всі женити. А ви тут не годен бути, і ще з тим сі не розібрав, вже сі далі хочу женити, бо я що, а що я буду сам? Ти не можеш бути разом. Бо коли ви зійшлися, ви казали, що ви найкращі. А тепер що знайшов ще кращу, то значить забрехав. Або в першому разі, або в другому разі. Але чи могли помилятися? Могли помилятися. Бо тому що молоде дурне міг і помилятися. А могли батьки казати, а я міг послухати. І добре зробив, що послухав. Зробив повагу батькам. А тепер батьки не на тебе дивляться, та най рівно ж разом з тобою і переживають. Що дало для добра батьківський авторитет? То тобі сі годило вже, тільки тобі років, то вже всі женити треба, ні, Василю? Подружжя – це здатність жити разом. Це здатність жити разом. І будувати свої відносини на любові. Якщо ви не вмієте будувати на любові, то що хочете робіть, ви ніколи їх не збудуєте. Якщо одна сторона помилилася і хоче збудувати нові відносини, вона їх збудує, вона не буде розказувати і питати. Вона буде їх будувати. Любов цінов. Навіть буде часом жертвувати сама собою, але збудує нормальні, добрі відносини і ніколи попередніх помилок більше не повторить. Так теж буває. Так що не бійтеся жити разом і не бійтеся розійтися, якщо ви один одним не годні один з одним жити. Краще би ви були окремо, як ви маєте гнівити Бога і кусатися кожен день.